Вітаю всіх на другому уроці курсу «Математика для своїх». Ми працюємо з прогресіями. Вже з арифметичною прогресією розібрались. Зараз геометрична прогресія. Дуже багато схожостей. Такі самі запитання, просять знайти суму якихось там чисел певної кількості по порядку, або ж якесь конкретне число, або ще щось між ними, якусь різницю. Ось. Тому ми зараз поставимо тут зв'язки, скажемо, що це таке, і розберемося. Геометрична прогресія – це таке саме, як арифметична прогресія, тільки інше. Треба, щоб кожне наступне число знайти, не додавати щось, а множити на якесь завжди стале число. Якщо це число більше, ніж одиниця, то наші числа зростають. Якщо менше, ніж одиниця, то вони зменшуються. Або щоб множити на одну другу, наприклад, це менше, ніж один, то ми будемо мати обернену таку, наприклад, прогресію, де у цьому випадку. Тут я написав саму класичну, саму просту геометричну прогресію. Це називається знаменник арифметичної прогресії, позначається буквочкою Q. Q завжди однаковий між кожним. Ось. Сама проста, коли Q2 починається з одинички. Значить, 2 у першій степені це 2, 2 в другій 4, 2 в третій 8. І щоб перейти аж до 11 степені, звідси треба 10 разів помножити на це, на цю двійку, то це значить 2 в 10, це 1024. 1024, гарний факт, рекомендую його запам'ятати, дуже кругло, типу, скільки разів треба одиницю множити на 2, щоб получилось 1000, або трошки більше, 1024, це як відеокарти, там все таке у програмістів, тому що вони використовують двійковий код. Але ми говоримо про прогресії, і знаменник може бути зовсім різний. Які формули треба знати? Ну, перше, треба розуміти, як знайти будь-яке число по порядку. Наприклад, там 10 число, 20 число, 3 число. Ви можете взяти попереднє число і помножити його на оцей знаменник. Але якщо ви не знаєте попереднє число, то ви можете взяти перше число і помножити його на ту кількість знаменників, яка необхідна до того, щоб прийти до вашого цільового числа. Ну, наприклад, щоб дійти до п'ятого числа, ось до п'ятого з першого, нам треба зробити раз, два, три, чотири кроки. Тому так само ми будемо множити 4 рази, тобто на один менше, ніж до того числа, яке нам треба прийти. І це позначається отак, бо множення однакових штук – це степінь, і степінь у нас не відповідає n, а він буде на один менший. От. Оця формула, нагадую, що якщо між буквами нічого не стоїть, то там множення, тут n-1. Це формула сама класична, базова для того, щоб знайти будь-яке число геометричної прогресії. Що ще можуть попросити геометричні прогресії? Ну, розумію, як вона працює. Можуть попросити знайти суму якихось перших там, чисел геометричної прогресії. Або якщо не перших, то ви вважаєте, наприклад, просять знайти з 7 там, по 20. То ви кажете, що 7 – це перший, 20 – це 13, і рахуєте звідси. Як же знайти цю суму? Сума – це додавання. Ви можете сказати просто там B від 1 до 20 це B1 плюс B2 плюс B3 і так далі. Але щоб не додавати отак складно, ми можемо виразити. Тут уже така фішка не пройде, дивіться, тому що 1 плюс 64 це не 2 плюс 32, і це не 4 плюс 16. Тут така фішка не пройде, тут треба щось інше. І я зараз показую, як це працює. Це працює наступним чином. Давайте ми обмежимося кількома, ну, чотирма, наприклад, чотирма числами. Ну, але ця логіка буде працювати для будь-якої кількості, щоб ви просто побачили наочніше це. Значить, перші чотири числа додаю, і як я їх переписую. Я кожне число переписую по цій формулі. По цій формулі. Тобто b перше в мене лишається, як лишалось, а b друге я записую як b перше помножити на q. B третє я записую як b перше помножити на q квадрат. А b четверте записую як b перше помножити на q кубі. Ось. Бачите? Це вже краща штучка, тому що кожен доданок, він містить всього два типи невідомих, а тут у нас кожного разу невідоме. І у кожного цього доданка є спільний множник b перше. Якщо його винести за дужки, b перше винести за дужки, то отримаємо 1 плюс q плюс q квадрат плюс q куб, ну і так далі, якщо нам треба більшу суму знайти. Ну ви скажете, це теж не дуже зручна формула, бо якщо q це що? Це якесь число, то ми маємо його піднести там спочатку першу степень, потім другу степень, потім третю степень, потім п'яту, потім десяту степень, потім ці всі штуки додати, і аж після того множити на b1. Це незручно. Але одного разу хтось дуже мудрий, я, на щастя, чи на жаль, точніше, не знаю, хто це зробив, може, дізнаюся колись ще в своїх математичних пригодах, він придумав таку штуку. Ми з вами знаємо, що якщо взяти будь-яке число, наприклад, 6, помножити його на щось і поділити на щось таке саме, то ми отримаємо в результаті те саме. І тут можна помножити на якийсь вираз і поділити зразу на той самий вираз так, щоб ця дужка стала значно простіша. І я не знаю, як до цього додумалось, але це геніально. Я зараз вам покажу, як це виглядає. Дивіться, візьмемо оту штуку. Запишу її ось тут. S, там BN дорівнює, ну, B4. І ми сказали, що воно дорівнює цьому. B1, 1 плюс Q плюс Q квадрат плюс Q куб. І, увага, я множу на Q мінус 1 і ділю на Q мінус 1.
Ну, вони можуть скоротитися, це від цього нічого не змінюється. Але якщо не скорочувати, тут забрати дужки, а тут зверху попробувати ці дужки розкрити, то ви побачите, що це призведе до гарного результату. Як розкривати дужки взагалі? Треба кожне число, зручніше спочатку це помножити на кожне з чотирьох, потім це на кожне з чотирьох. Ось так. І що буде? Дивіться уважно. Не помиляємось. Значить, B1 так як було, так і лишається. А тут буде вже одна дужка, де всі ці штуки вже перемножились і додаються чи віднімаються. Значить, що бачимо? Q на 1 це буде Q. Q на Q це Q квадрат. Q на Q квадрат це Q куб. Q на Q куб це Q в четвертій степені. І далі ми маємо помножити мінус 1 на всі ці штуки. Мінус 1 на 1 це мінус 1. Мінус 1 на Q це мінус Q. Мінус 1 на Q квадрат це мінус Q квадрат. А мінус 1 на Q куб це мінус Q куб. І ми бачимо, що у дужках багато чого скорочується. Плюс Q і мінус Q скорочується, плюс Q квадрат і мінус Q квадрат, і та куби теж скорочуються. Лишається тільки уверху B1, що множиться на таку просту дужку. Дивіться, лишилось, що не скоротилось. Мінус 1 не скоротилось і найбільшій степені це Q4. А внизу Q мінус 1. І виходить, що замість того, щоб кожен раз до 4 степенів підносити і додавати, ви одного разу підносите, віднімаєте одиничку і виконуєте одне додаткове ділення. Тут ви можете ще не побачити прям переваг цього методу. Але якщо у вас дуже велике число, тобто вам треба знайти суму перших 20, наприклад, то ви не будете 20 разів знаходити степень цього числа, а потім все додавати і множити на b1. А ви просто один раз піднесете, віднімете одиницю, помножите на b1 і поділите, і все буде чудово. То ця формула працює, так доводиться. І ви можете звернути увагу, що четвірка з четвіркою збігається, значить ми можемо замінити її на n. І тому формула для суми геометричної прогресії виглядає ось таким чином. Ми її записуємо, ми її довели. Значить, Sn дорівнює b1 на q в степені n-1, що ділиться на q мінус 1. Така формула, наче її нереально вивести, але ось ми тільки що вивели, ну от так, по-чесному. Ще є невеличкий один випадок до цього, такий, типу, половинка формули, можна сказати, до цієї, в тому випадку, коли Коли у нас геометрична прогресія спадна. Наприклад, ми починаємо з одиниці, і в нас знаменник геометричної прогресії це 1 друга. То ми отримуємо друге число половина, потім ще ділимо на 2, четвертина, 1 восьма, 16 і так далі. І ви насправді, коли додаєте безкінечну кількість таких чисел, оце ціле число, нехай це 1, потім ви додаєте половину, потім ви додаєте ще половину від половини, половину від половини і так далі. Ви ніколи не дійдете далі, ніж двійка. Тобто фактично сума, нескінченна сума, де n це просто як завгодно багато чисел, але в прогресії геометричній такій, де знаменник менше одиниці, воно наближається до якогось числа. Тому якщо взяти при n, якщо сказати наступна формула, якщо q менше одиниці, але більше нуля, напишу по-англійськи if. Ось, a n це безкінечність, тобто всі, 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 всі ми хочемо додати числа, які безкінечно спадають. То якесь число менше одиниці в безкінечній степені це фактично 0. Це фактично 0. Значить, ми маємо таку штуку, що 0 мінус 1, це буде мінус, виходить, ця формула, вона буде виглядати таким чином. B, що ділиться на 1, а тут 1 мінус Q. Тому що мінус 1 тут сталося, ми можемо помножити мінус 1 зліва і зверху, і отака формула для нескінченної спадної геометричної прогресії, вона виводиться прямо звідси. І остання формула дуже похожа на ту формулу, про яку ми говорили в арифметичній прогресії, яка зв'язує числа відносно якогось середнього числа, які на однаковій відстані від нього. Тобто, наприклад, 4,16 з вісьміркою, 2,32 з вісьміркою, 1,64 з вісьміркою, або якщо ми виберемо інше якесь число, 64, наприклад, ну це забагато, давайте 16 це 8 і 32, 4,64, 2 і 128 і там 1 і 256. Значить, отак, чик, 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 16. Що це за залежність? Зверніть увагу, ми можемо подивитися завжди. Давайте з простішим чимось візьмемо. З вісьміркою. 8 у квадраті це 64. І 4 на 16 це 64. 2 на 32 це 64. 1 на 64 – 64. Виходить, що тут не так, як у арифметичній, коли додаєш два сусідні, то виходить два середні.
Тут виходить, що якщо ти перемножуєш два сусідні, то виходить квадрат середнього. І ці два сусідні можуть бути на однаковій відстані в будь-яку кількість завгодно. І це можна записати наступним чином. Це можна записати наступним чином. Що якщо ми маємо якесь число ан у квадраті, то це те ж саме, що ан мінус 1, що множиться на ан плюс 1. І причому це може бути не мінус 1 і плюс 1, це може бути будь-яка відстань. Це може бути будь-який х чи х. Тобто це може бути на 2 більше і менше, на 1 більше і менше, на 3 більше і менше. Можете тут це перевірити без проблем. Можна на 16 перевірити, наприклад. 16 у квадраті це те ж саме, що 8 на 32. Ну це трошки неочевидно, ну давайте все-таки тоді на меншому. 8 у квадраті це 4 на 16 – 64, це 2 на 32 це 64, це 1 на 64 це 64. Якщо взяти якусь іншу прогресію, перевірити вручну, це буде завжди справджуватись. Як це доводиться? Це доводиться тим чином, що кожне число, воно просто множиться на одне додаткове к'юшку. Виходить, якщо це число, припустимо, має 3 к'юшки, а це 2 к'юшки, а це 4 к'юшки, то 4 і 2, коли перемножуються, стануть 6, а це має 3, значить треба квадрат піднести. І виходить, завжди це має бути правдою, щось дуже похоже до арифметичної прогресії. Тому ми маємо такі формули 3. Раз, два, це половинка, бо це дуже формула похожа, і третя, і це теж вбиває будь-яку задачу з геометричної прогресії. Тому записуємо це, воно зараз тут з'явиться, і переходимо до практики. Практикуємось. Всі формули, що ми тільки що вивели, я ось виписав тут. Розв'язуємо 5 типових завдань, щоб ви могли добре попрацювати над домашкою, щоб бачили приклад, і разом теорія практика дають чудовий результат. Тому до геометричної прогресії, до вашого розуміння ще трошечки лишилось. Послухайте уважно, будете мати змогу задати будь-які питання по тайм-коду і зробити гарну домашку. Значить, перше завдання можете бачити тут, ось воно таке нелегке, точніше не важке, а всі значить, основні математичні дані і питання я записав тут. Значить, дано перші два числа в цій прогресії. Треба знайти четверте. Ми знаємо, щоб знайти кожне наступне число в прогресії, треба в геометричній, треба множити попереднє на якесь число, на число Q. Ми його не знаємо, але так як ми знаємо два сусідніх, то щоб знайти на те, на що ми множимо, ми можемо b2 поділити на b1 і тоді знайдемо той множник. Значить, 1 четверту поділити на 1 другу, це те ж саме, що 1 четверту помножити на 2 перших, це те ж саме, що 2 четвертих, тобто 1 друга. Значить, і це дорівнює Q. І справді, 1 друга на 1 другу – це 1 четверта. Значить, ми можемо знайти b третє дуже легко.
Це 1 четверту помножити на 1 другу, це буде 1 восьма. І можемо знайти b четверте, це 1 друга на 1 восьму, 1 шістнадцята. Значить, тут записуємо відповідь 1 шістнадцята. Нічого складного. Рухаємося далі. Наступне завдання, ось перед вами умова. Вже чуть-чуть складніше. Значить, всю суть я виразив зазвичай, як зазвичай тут. Значить, відомо дев'яте число, шосте число, треба зрозуміти знаменник, та наскільки ми множимо, щоб безпосередньо отримати наступне. Значить, ми можемо зрозуміти, що якщо b6 помножити, скільки разів треба зробити цих множень, щоб прийти до 9? Треба до 7 один раз, до 8, до 9. Три кроки. Значить, ми маємо помножити на q, на q, на q, тобто на q куб, і тоді ми перейдемо до b9. Але так як нам відомі всі ці два числа, то і q ми можемо знайти. Значить, підставимо мінус 1 дев'ята помножити на q куб дорівнює 24. То з цього робимо висновок. А якщо поділимо на мінус 1 дев'яту і там, і там, що q куб це 24 поділити на мінус 1 дев'яту. Я запишу мінус ось тут уже. Це те ж саме, що 24 помножити на 9. І це буде мінус, зараз головне не помилитися, 180 плюс 36. Це буде мінус 216. Мінус 216. І це наш знаменник в кубі. То значить, просто наш знаменник — це корінь кубічний з цього числа, мінус 216. Корінь кубічний з від'ємних чисел береться, бо якщо якесь число від'ємне множиться тричі саме на себе, то виходить мінус. І тепер думаємо, яке число, ну, буде мінус щось. Мінус. Яке число в кубі дасть 216? Що це за число? Ну, це по-любому менше, ніж 10, бо 10 в кубі це 1000. 5 на 5 на 5 це 125, значить більше, ніж 5. Ну, 6 можна попробувати, бо 6 на 6 – 36, і ще раз на 6 теж буде закінчуватись на шестірку. Це нас наштовхує на думку, що треба 36 на 6 помножити, і якраз буде таке 6 і 3 запам'ятовуємо 216. Значить, відповідь мінус 6. Вибираємо цей варіант і йдемо далі. Третя задачка. Вирішу для вас її двома способами, щоб ви подивилися, як можна думати. І що головне, не знати формули, а вміти думати і дивитися, що відбувається в математиці, які вам дані штуки. Не треба робити по алгоритму, треба просто думати. Ось, умову ви бачите перед собою. Значить, є три вирази, і вони мають бути числами в послідовності. Причому ну, вони мають послідовно йти. Не то, що це якийсь перший там член, це 10-й, це 15-й, а вони мають по порядку йти. Значить, ми розуміємо, що між ними існує залежність, що як це помножити на якесь Q, то це помножити на Q буде це, а це помножити на Q Буде це. І ми маємо кілька можливостей розв'язати цю задачку. Нам треба знайти такий x, щоб ми підставили його сюди і отримали числа, які будуть лягати в геометричну прогресію. Причому там сказано, що це x має бути не 0, бо якщо підставити 0, то ну, взагалі не вийде нічого, бо буде 8, 0 і 0. Ну, коротше, треба знайти x такий, щоб це все вийшло. Як ми можемо це зробити? По-перше, ми можемо з вами скористатись оцим або оцим. Значить, якщо ми знаємо, що це число посередині, а ці два по сусідству, значить, ця штука в квадраті, 9х квадрат, має дорівнювати цим двом перемножити. Значить, 6х, що множиться на 8 мінус х. Розв'язавши це рівняння, можна знайти х без проблем. Давайте зробимо, потім покажу інший спосіб. Значить, маємо з цього боку те саме, а тут розкриваємо дужки 48х мінус 6х квадрат. Додаємо 6х і туди, і туди, 6х квадрат і туди, і туди, то отримаємо 15х квадрат дорівнює 48х. Якщо перенести це на цю сторону, буде 15х квадрат мінус 48 дорівнює 0. Якщо винести х за дужки, то отримаємо 15х мінус 48. Значить, х може бути або 0, або х може бути таким, щоб 15х мінус 48 дорівнювало 0. Значить, 15х це може бути 48, тоді х це 48 п'ятнадцятих. Якщо виразити тут цілі, то це буде 3,3 п'ятнадцятих, тобто 3,1 п'ята або 3,2. Це перший спосіб, яким можна розв'язати цю задачку. Зараз ми іншим способом подумаємо, як її зробити. Я тут витру трошки. Другий спосіб, ми маємо прийти до того самого рішення, ось в чому полягає. Значить, якщо тут залежність через множення на q і тут залежність через множення через q, то я можу сказати таке, що 6х поділити на 3х, цю штуку поділити на це, ми маємо дістати q. Але ж і це ми, коли ділимо на це, маємо дістати q. Значить, 3х поділити на 8 мінус х, це теж q. Значить, вони мають між собою бути рівними. Але ця штука це двійка, значить це 2. Значить, ми можемо розглянути з вами ось таке рівняння. І якщо я домножу зліва і справа на 8 мінус х, то тут воно зникне. То буде 3х дорівнює 16 мінус 2х. Якщо я додам зліва і справа 2х, то отримаю 5х дорівнює 16. Значить, х дорівнює 16 п'ятих. І я знову ж таки пишу, скільки це цілих, 3,1 п'ята. 3,1 п'ята це 3,2. Це можна записати як 3,2. Робите таким способом вам зручно.
Мені обидва подобаються, ну і все-таки оцей він кращий другий, тому що зразу треба побачити, що ця штука дасть ціле число. Але якщо б вона дала не ціле, то можливо б оцей спосіб був кращий. Але неважливо, який спосіб, треба думати, обидва вони короткі і гарні, тому переходимо до наступного. Четверте завдання, ось умова. Коротка умова тут. Відомо знаменник, суму 4 штук і треба знайти перше, n дорівнює 4 в Sn. Ми можемо запросто скористатися цією формулою. Дивіться, ця штука, ліва частина рівняння, сума нам відома, Q нам відомий, CQ нам відомий, і n дорівнює 4. Значить, ми всі числа знаємо, крім цього. Але ж дорівнює стоїть, значить ми можемо просто знайти те Q, яке нас цікавить. Не Q, а B1. Тому підставляємо числа і просто розв'язуємо просте рівняння. 65 дорівнює B1, а тут 2 третіх в степені 4 мінус 1, що ділиться на 2 третіх мінус 1. Ось таке. Ну, давайте розбиратися з цим. Значить, що тут буде? 2 третіх мінус 1 – це мінус 1 третя. Добре, а тут в дужках давайте вирішу. Ой, B1. В дужках вирішу. 2 в четвертій степені це 16. А 3 в четвертій степені це 81. 81 мінус 1. Давайте записувати далі. Значить, маємо B1, а тут 16 81 відняти 1 це буде мінус. Скільки треба додати до 16, щоб було 81? Треба додати 65. Мінус 65 81. І це ділиться на мінус 1 третю. Так як в нас це не дуже зручна штука, ми можемо записати її у такому вигляді. B1 я помножу на цей дріб, то це буде мінус 65 B1 на 81 і ділю на мінус 1 третю. Мінус і мінус дає плюс. Ділення я перевертаю на множення. Значить, 65 b перших поділити на 81 помножити на 3 перших. 81 і 3 скорочуються, отримаємо 27. І згадуємо, що ми маємо чому дорівнює цей вираз. Він дорівнює 65. 65. Якщо я зліва і справа поділю на 65, то отримаю, що... Де ж би це записати? Давайте тут. Що B1, що ділиться на 27, дорівнює 1, бо я ж зліва і справа поділю на 65. Значить, якщо я помножу на 27, то B1 має дорівнювати 27. І це відповідь.
Зробили. Якщо ж ви хочете перевірити, сумніваєтеся, чи це правда, чи ні, тут можна було з дробами помилитись, можна було якось трошки по-іншому вирішувати, в принципі, але хочете перевірити. Ну от ми знайшли, що перше число це 27. То можна і друге знайти, помножити на 2 треті. Помножити на 2 треті, поділити на 3, помножити на 2. Значить 9 на 2 – 18. Значить перше число 27, друге 18. Наступне яке? Це 18 поділити на 3 помножити на 2. Це буде 6 на 2 – 12. І останнє, це 12 поділити на 3, це 4 помножити на 2 – 8. Значить, нам гарно додати числа, це буде 20, і 27 це 47, а додати 18, 7 і 8 – 15, 40 і 10 – 50, а 15 і 50 – це 65. І це якраз сума наших чотирьох, яка була дана. Таким чином ми виконали перевірку і завдання правильне. Останнє завдання розбираємо. Треба знайти суму всіх чисел в нескінченній геометричній прогресії, яка спадає. Так як вона спадає, ми сказали, що Q має бути менше від одиниці. А якщо їх дуже багато, то число менше одиниці, коли множиться саме на себе багато разів, воно стає таким малим, що ми його відкидаємо. Значить, ця штука пропадає, тут з'являється мінус 1. Ми множимо на мінус 1, перевертаємо, ця формула працює. Ми бачимо, що ця формула потребує першого числа і знаменника. Але у нас немає цього нічого. У нас є тільки в умові, яку ви бачили, формула, яка дозволяє знайти будь-яке число по порядку. Перше, друге, третє, десяте. Хоч ми знаємо, що формула так виглядає. Але нам дано в такому вигляді. Значить, якщо дана, ми можемо нею користуватись. Значить, якщо я підставляю 1, значить b перше буде дорівнювати 5 помножити на 3 мінус перший на 1 третю. Тобто перше число це 5 третіх. А я ще знайду друге число, бо якщо буду знати перше і друге, то я їх поділю і знайду знаменник. Значить, друге число це 5 помножити на 1 дев'яту. Бо мінус друга це 1 дев'ята. Значить, 5 дев'ятих друге число. І якщо, щоб знайти Q, я 5 дев'ятих поділю на 5 третіх, тобто помножу на 3 п'ятих. І ми скоротимося і будемо бачити, що знаменник це 1 третя. Ну і все, тепер у нас є і Q, і B1. Ці два числа підставляємо сюди, у формулу цю нескінченної прогресії. І рахуємо. Значить, SN, я таку стрілочку собі сам придумав. Ви можете не побачити такого ніде, але я собі хочу, таке роблю, чому і ні. Ви теж можете винаходити щось у математиці, робити так, як вам подобається. Головне, щоб рішення було правильне, логіка була правильна. Вже записати там це таке діло. Тим більше, скоріше за все, на НМТ цього року у вас не буде ніякої писанини, треба буде просто думати. А саме головне в житті це думати, не щось там комусь писати. Ну, це теж важливо вміти оформлювати, але таке позначення можна ввести. Позначення це вже друге діло. Значить, що? У нас вверху 5 третіх, а внизу 1 мінус Q. 1 мінус Q Q це в нас що? Ось, 1 третя, значить, ділиться на 2 третіх. Значить, 5 третіх, що ділиться на 2 третіх, це помножити на 3 других. Значить, це буде 2,5. Виявляється, що якщо ми візьмемо число 5 третіх, а кожного разу будемо брати в 3 рази менше. 5 третіх це трошки більше, ніж 1, це майже 2. Але кожного разу будемо брати в 3 рази менше число, то нескінченно, скільки б ми їх додавали, завжди вийде 2,5. І це правильний результат, отак ми це все обрахували. І це був такий краш-курс з геометричної і арифметичної прогресії для вас. Робіть домашку, питайтеся, вчіть математику, вона кайфова, розвиває ваш мозок і загалом класні задачки <laughs> можна вирішувати. Ось. Якщо ще щось вам цікаве від мене, завжди можна знайти мої контакти. Наш проектик працює для вас, Математика для своїх, всі соцмережі, тіктоки, інстаграми, пишіть. Також у вас є можливість записатися на наш піврічний курс і пройти всі теми, так як цю, детально розібрати, чому формули працюють, розібратись, зрозуміти, ну і ще десь збоку там здати ваш вступний іспит на той бал, який ви хочете. Хоча для когось це може бути основною ціллю, але насправді основна ціль – це вчитися і думати. Але якщо ви хочете здати класно, ми абсолютно до цього готуємо та ще й більше даємо. Тому залітайте, і це була Математика для своїх.